Яким буде Миколаїв за кілька років? Таке питання було в центрі уваги на черговому засіданні експертно-громадської ради виконавчого комітету міста. Про те, наскільки вже опрацьована стратегія розвитку Миколаєва, розкаже мій колега Сергій Лисюк.
Стратегія розвитку Миколаєва – комплекс проєктних рішень, що спрямовані на посилення економічного, туристичного та соціального потенціалів міста, а також післявоєнну відбудову. Наразі стратегія знаходиться на першому етапі розробки, зазначив голова експертно-громадської ради виконкому Артем Ващиленко.
Я розумію, що ну, присутнім тут нема потреби нагадувати, що місто Миколаїв зараз перебуває, так як і багато міст в Україні, в періоді такої потужної трансформації. Для того, щоб бути лідером, місто Миколаїв має робити своє домашнє завдання потужніше, швидше, ефективніше, ніж інші міста, бо ми маємо конкурувати. Тому сьогодні місто Миколаїв розпрацьовує стратегію, розпрацьовує майстер-план, розпрацьовує програму комплексного відновлення, і всі ці процеси відбуваються паралельно.
Попри війну, необхідно думати про майбутнє відновлення Миколаєва, підкреслив міський голова Олександр Сєнкевич. Той, хто не тримає зброю в руках, також має працювати на перемогу.
Цей документ повинен бути стати дороговказом для тих, хто буде працювати з нами, без нас, зараз чи в майбутньому. І дуже важливо, щоб ви взяли участь особисту і взяли з собою в цю роботу людей, які знаходяться поряд з вами, так як ви експертне співтовариство. Це питання стосується не лише нашої з вами роботи і нас з вами як особистостей, а питання майбутніх поколінь.
Директорка департаменту економічного розвитку міськради Тетяна Шуліченко наголосила, що надзвичайно важливо залучати до розробки стратегії розвитку Миколаєва власне містян. Формат залучення – опитування, що вже було зроблено.
На першому етапі таким інструментом стало опитування містян за допомогою Google-анкети, які були розповсюджені на різних джерелах, у тому числі і на соціальних мережах. І також було проведено фокус-групи з різними категоріями громадян, зокрема із окремою експертно-громадською радою на пропозицію одного з членів робочої групи. В такому інструменті взяли участь дві тисячі триста містян, які надали свою інформацію щодо того, як вони бачать розвиток міста, які ідеї мають бути реалізовані в рамках стратегії.
Обговорення питання завершилося зверненням Шуліченко до членів експертно-громадської ради з проханням розглянути внесення до стратегії розвитку тих чи інших проєктних рішень, що були запропоновані в ході минулих зібрань. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».